Я вітаю вас сьогодні, друзі, і перше, що хочу озвучити, це питання. А чи буває у вас так, коли ви думаєте, що ви втрачаєте пам'ять? Що з нами такого відбувається, що ми зараз з вами забуваємо багато речей? І так як мій канал – це канал про світобудову, про світлотворення і яку роль грає людина в цьому всьому процесі, тобто кожен з нас, хто є тут, то ми з вами сьогодні порозмислимо на таку тему, все ж таки, чому нам здається, що ми втрачаємо пам'ять. Перш за все, я давно спостерігаю за собою і відчуваю в собі зміни, великі зміни в світосприйнятті, як я сприймаю світ. Часто ми чуємо такі речі про себе. Все в тобі, весь світ в тобі. Ти бачиш світ через призму своєї уяви. Тобто це кіно крутиться для тебе якимсь чином, і ти його просто зчитуєш, коли ти є в свідомості. Бо якщо втрачаєш свідомість, ти вже нічого не можеш зчитати, там сказати, відчути, проявити, правильно? Сьогодні от багато просто прочитала ваших коментарів там в моїх соціальних мережах і в особистих повідомленнях, що люди відчувають такий, знаєте, певний, якийсь такий глибинний стан спокою, але при цьому всьому не хочеться повертатися назад, не хочеться згадувати якісь моменти життя, такі, що от колись крутилися весь час в пам'яті, а зараз не крутяться. І кажуть мені, що це робиться таке з нами? То я хочу сказати, друзі, що робиться це воно з усіма. Робиться з усіма нами таке. Для чого ж все ж таки оце відчуття, що ми втрачаємо пам'ять? Я вважаю, що ми просто втрачаємо цінність багатьох спогадів, які були у нас з вами, наприклад, до сьогоднішнього дня. В кого як, можливо, в когось раніше, в когось зараз включиться цей процес. Тобто втрачається цінність якихось прив'язок, да? Цінність втрачається. Втрачається важливість багатьох речей, да, на які ми колись звертали увагу, а зараз не хочеться звертати увагу, не хочеться повертатися, особливо в страждання.
Особливо в такі прожиті моменти, де не було, наприклад, тієї сили десь там за себе постояти, відстояти свою думку, включити свою силу волі, відчувалася якась невпевненість, несміливість, так? От не хочеться в ті минулі часи повертатися. І це є правильним. І знаєте чому? Тому що я би сказала, що це така псевдовтрата пам'яті, яка нам так видається зараз, вона робить для нас дуже велику роботу. Вона робить роботу нам таку, щоб у нас з вами, в нашому мозку, в нашій свідомості, будь-де ще, звільнилося місце для чогось нового. Завжди так відбувається. Коли стирається щось одне, значить має проявитися щось інше. Нас потрібно, щоб було місце. А так як те, що зараз нам проявлюється і вживлюється в нас тут і зараз, в цьому житті, де ми є, так, нове оте все, що проявлюється, воно йде з іншим об'ємом. Тобто інформація приходить об'ємна, вона не є лінійною, вона є об'ємною. І тому важливо, щоб те все, що заважає її сприймати, воно важливо, щоб витерлось якось. От так вплив іде на нас такий, що ми відчуваємо, що те все стирається. Я говорю це сьогодні для того, щоб, наприклад, в кого відбуваються такі процеси, щоб ви не лякалися. Тому що це дійсно є псевдовтрата пам'яті. Ви просто її так психіка ваша реагує, у всіх реагує так психіка, як то готується для чогось такого нового, що зараз відкриється як нова можливість, як нове сприйняття, як нове, от, знаєте, бачення, ясно бачення, або ще там щось. Розпаковка йде таких глибинних ресурсів, наших з вами потенційних ресурсів, потенційних здібностей, ті, якими ми володіємо, але, можливо, несвідомо не проявлюємо. А тут включається свідоме проявлення. І, знаєте, це дуже цікаві процеси зараз з нами відбуваються. Тобто люди, які або усвідомлюють ці речі, або не усвідомлюють, а вони відбуваються з усіма. Просто ті люди, які не усвідомлюють, тобто не замислюються навіть над такими речами, це йде, якби, знаєте, саме по собі, або просто їх не торкається зовсім. Або активуються якісь там моменти, або взагалі це відчувається як непомітне, щось непомітне.
Але, знаєте, те, що зараз хоче влитися в наші з вами погляди, в наші з вами мислення, от така інформативна якась така хвилька, яка може так торкнутися легенько і змінить все життя. Вона може принести нову можливість, нову ідею. Вона може принести щось таке надзвичайно креативне. Тому що ми всі з вами дійшли до такого от моменту переосмислення. Ми маємо переосмислити все те, що нам заважає сприйняти той об'ємний такий потенціал, який вже розпаковується для кожного з нас. Тобто він існує, його потрібно тільки, знаєте, як підключитися до нього, щоб активувати себе в ньому, щоб якби провести його через себе. Це дуже цікава робота над собою, це величезна глибинна така робота, яка розкриває нашу природу, таку людську таку природу, саму таку от істинну природу. Ми живемо в чудесний час, ми живемо в неповторний час. І навіть коли нам здається, що всей світ десь він як провалюється, той звичний світ, як він розмивається, то в той же час ми перестаємо його бачити, а включаємося все більше і більше в той новий об'єм, який абсолютно іншого порядку. І ми з вами маємо сприйняти це все і провести через себе, прожити, і ще й побудувати майбутнє, знаючи, як в ньому ступити. Тому, друзі, знаєте, є дуже цінні речі, які ми маємо усвідомити. Перше, те, що кожна людина тут є цінною на землі, особливо усвідомлююча людина, якщо вона хоча б трішечки цікавиться такими речами, які відбуваються навколо. І ця цінність заключається в тому, що кожен з нас є тут таким провідником, який співпрацює з енергіями багатьох рівнів, планетарними, да, енергіями, космічними енергіями, особистими енергіями. І це є як завершуючий етап одного якогось моменту, в якому ми були дуже довго, і початок іншого. І оцей момент, в якому перетікають минуле і майбутнє, він весь час змінюється. Весь час змінюється.
Якщо ми колись могли щось планувати, друзі, зараз ми не можемо нічого планувати, ми не можемо нічого передбачити, тому що весь час перетікання відбувається і весь час змінюється мить, в якій воно саме перетікає. Тому нам всім не так легко, тому десь притуплюється якесь сприйняття, наприклад, зі старого життя, або ще там щось, да, стає от просто непотрібним все це, що ми колись з вами крутили в своїй пам'яті. І так відбувається очищення доль наших. Я вже писала вам відео там про очищення долі, уже писала ще там багато відео, кому цікаво, пробіжіться там, гляньте, може щось вам там так само западе до уваги. І сьогодні продовжую нагадувати всім тим, хто йде на вебінар «Незламні люди», який буде проводитися в четвер. Дуже цінний вебінар тим, що він активує глибинні родові програми енергії. Ми з вами їх просто проведемо через себе завдяки і новітнім технологіям, психотехнологіям. Тобто це будуть такі, знаєте, це, по-перше, буде дуже тепла зустріч, вона буде дуже корисна, вона буде розпаковуюча вашу потенційну силу кожного, хто прийде. Ви пронесете це в свої роди, в свої сім'ї, і буде дуже цікавий практичний метод, і багато дуже цікавих гостей, які розповідають завжди з глибин своїх, проводячи от те знання родове, люди, які мають майстри, які мають таланти, які мають здібності провести це знання і роздати всім тим, хто хоче так само активувати в собі його. Тому, друзі, всіх запрошуємо, посилання залишаю вам під цим відео. Часу залишилось мало, дізнавайтесь умови, пишіть ваші питання, і ми йдемо з вами далі в пізнання своїх родових енергій. Тобто зараз це дуже наразі є актуальним. Просяться просто ці енергії, щоб ви їх провели. Ті люди, хто почули мене, не пропустіть цей момент, тому що він дійсно дуже важливий. Він змінить все ваше життя. Просто така одна зустріч, яка проводиться раз на рік, вона змінює все. І я її завжди проводжу, таку подібну золоту зустріч в кінці року. І ви побачите, як у вас опрацюється і як у вас розвернеться ваша родова гілочка, ваша родова сила, як вона піде з новою пульсацією, тому що ці енергії просять, щоб їх проявили. Тому чим більше людей прийде, тим краще це буде. Запрошуйте всіх, кого вважаєте за потрібним, і долучайтесь до нашої групи, будемо йти далі разом. Всім дуже вдячна, вдячна, друзі, що ви вислухали, вдячна вам за присутність в такому полі спілкування. Якщо була корисна вам інформація, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобаєчку. І ми з вами ще підемо далі в пізнання самих, хто ми є тут на землі, тому що цей процес безкінечний і дуже цікавий. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, засновник школи вищої інтеграції людини, ментальний психолог, коуч, рунолог, І взагалі можна багато чого говорити, але це все одно про мене нічого не скаже. Приходьте і все дізнаєтесь. Всього найкращого, до побачення.